Передумова: зняти заставу можна тільки з СДЗ, на який є застава, та який не заблокований витягом реєстратора СДЗ. Для того, щоб зняти заставу, необхідно перейти до групи «Робота з заставами», обрати послугу керування заставою. На формі в блоці «Пошук СДЗ» вказати дані пошуку та натиснути кнопку «Пошук». Натиснути кнопку «Зняти заставу». Заповнити поля на формі та натиснути «Продовжити». Файл листа повідомлення про зняття застави від фінансової установи кредитора слід додавати у форматі PDF. На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.